Всім привіт! Мене звати Віка, мені 25, я приїхала до Канади за програмою cuaet. В сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитись своїм досвідом переїзду до Канади, а точніше своїми враженнями від 3 місяців проживання тут. І це, до речі, перше <laughs> відео з мікрофоном, тому дуже сподіваюся, що звук буде якісним, тому що ви мені постійно писали: "Віка, купи мікрофон", і ось виправляюсь. <laughs> І так, розпочнемо, напевно, з того, що ви помітили, що я останнім <laughs> часом так трішки випала з Ютубу, тому що було багато хейту, я не могла знайти роботу. З роботою тут дівчатам реально важче, ніж чоловікам. Можливо, з мене хтось за це закидає <laughs> яйцями чи помідорами, проте я реально так вважаю, я спілкувалася з багатьма дівчатами, всі так кажуть. А коли приїжджає чоловік, наприклад, без знання англійської беремо, то він може піти там на стройку, на ремонти, роботи безліч, зарплата від 20 до 30 доларів, в середньому десь 25, ну 20-25. Дівчина — це 15 доларів, і вам прийдеться просто стукати в кожні двері, і не скрізь ще й беруть. У нас ось дівчинка з дому, вона каже, вже 2 місяці носить резюме просто по всім кафешкам, магазинам, просто скрізь, і не може знайти роботу. Тому я також <laughs> не сильно, можливо, розповідала, але переймалася, чим мені тут займатися, шукала роботу, а всі в коментарях хейтили, що ти сидиш вдома, йди знайди роботу. І я так якось перестала тоді, точніше, я знімала тоді відео, але перестала виставляти, тому що був постійно хейт, хейт, хейт. Плюс в мене почалась депресія, <laughs> дуже, до речі, цікаво. Ті, хто в Канаді або взагалі дивитесь з інших країн, скажіть, чи у вас був такий період депресії, тому що в мене <laughs> був жорсткий депресняк. Ти вже розумієш, що того життя ніби вже немає, хоча ти там вже чогось досяг, тебе там був якийсь бізнес, кошти, налагоджене життя, а тут все з нуля. І ти ніби згадуєш ті моменти, але розумієш, що так вже не буде, а тут ще щось побудувати не виходить. От дуже цікаво, напишіть, будь ласка, чи був у вас такий період депресії. І от якраз це якось все так вкупу змістилось, мій період депресії, хейт тут, і я перестала виставляти влоги. Зараз я хотіла <laughs> повернутися до влогів і хотіла виставляти минулі, але виходить така прірва в часі, тому що влоги ще до того, як я знайшла роботу. Зараз я працюю в Uber і виставляла вже відео про це, і все змішалось. Тому я, напевно, прийняла рішення, що минулі влоги просто всі повидаляю і почну знімати зараз в моменті, тому що, знаєте, місяць назад влоги якось вже не дуже актуальні. Взагалі, як мені Канада, які в мене враження? Скажу, мені подобається. Нарешті <laughs> прийшов період депресії. Звісно, є важкі моменти, я хочу окремо зняти відео, як Діму кинули на роботі, як <laughs> ми платили за квартиру з кредиток, тобто так все навалилось, навалилось вкупі. Зараз ми це все намагаємось побороти. Я пішла також на роботу в Uber, у мене є окреме відео про це. А, до речі, там можна отримати за перші 100 замовлень бонуси. Я отримала $350 бонусів, тому дуже довольна. Зараз будемо <laughs> гасити якраз кредитки. Тому зараз якось так трішки налагодилось.
І настрій трішки покращився, тому що вже пройшло розуміння того, що в Україні вже все, що зараз моє життя тут, що вже так, як раніше, не буде. Я мала в виду на увазі вже все, це те, що бізнес, який був, вже не працює, що до того <laughs> повернутися не можна і що потрібно будувати життя зараз. Як складеться життя далі, там я не знаю, поки що хочу будувати його тут, а далі буде видно, я не можу поки що стверджувати. І загалом мені Канада подобається. Це країна можливостей, дійсно. Тут багато можливостей, можна себе знайти, реалізувати. Але ось цей перший такий <laughs> етап становлення, він важкий. Роботи не буде шикарної, там ніякої роботи, це або прибиральницею, або доставка в Uber, або там офіціантка, якщо хороший рівень знання мови, і офіціантку, ну, вже не наскільки легко знайти. Я, до речі, подавалась на роботу в Доларамі, хто знає, це такий дешевий <laughs> магазин, і мені навіть не відповіли звідти, хоча там працюють різних національностей люди, навіть такі ніби підлітки, а мені навіть не відповіли. Також на хостес подавалась, також я навіть на співбесіду не ходила, просто не відповіли і все. Тому потім я знайшла Uber, <laughs> я дуже раділа, тому що тут я працюю на себе, ні від кого не залежу, да, ось буде зима, не знаю, що буде далі, але поки мені подобається. Ну і ще одне <laughs> таке моє направлення зараз діяльності – це я допомагаю з оформленням віз в Канаду, CUAET. До речі, хто хоче оформити, то пишіть мені в інстаграмі, я допомагаю як з оформленням, так і з подачею на біометрію. А зараз же ж програму, вона офіційно, зараз знову закидають камнями, але програма офіційно триває до 23 березня, якщо не помиляюся, 31, ну, до кінця березня, 20, до кінця березня 23-го року. А так, її можуть продовжити, але поки ніхто не знає. Тому краще, якщо є такий шанс, подати зараз на візу, отримати work permit і в'їхати ви зможете і після цієї дати. Якщо у вас вже буде віза і work permit на руках, ви зможете в'їхати, жити, працювати. Тому я вважаю, що не варто упускати таку можливість. Так, що ще? З приводу <laughs> розповім квартири. Також це була больна тема, всі в коментарях писали, що ви дуже дорого зняли, там тири-пири. Так, ми зняли дорого, так, напевно, поспішили. Але коли ми приїхали, нам всі кричали, квартир немає, там в Канаду взагалі не їдьте. Я взагалі не розумію, навіщо люди це говорять. Я не знаю, я впевнена, що ви також чули це, що квартир в Канаді немає, що в Канаді раніше було краще, що зараз Канада вже не та, в Європі краще. І це всі <laughs> говорять ті, хто тут живуть. Вони не планують звідси їхати, вони тут живуть, все класно, проте всім приїжджим всіх лякають і розповідають, не треба сюди їхати. Я, чесно, рекомендую слухати тільки себе і не слухати <laughs> ось цей весь негатив. Тому що, коли ми приїхали, нам також всі кричали, квартир немає. Я вам скажу, квартир просто безліч. Але так сталося, що всі квартири, на які ми попадали, були в ціновому діапазоні в середньому 2800. Щось трішки дорожче, щось там 2700, ну ось такий діапазон був. Тобто ми не бачили, на той момент, коли ми забронювали квартиру, ми не бачили навіть, упс, камера, вибачаюсь.
Ми не бачили навіть, що є квартири дешевші. Ми бачили тільки ось таку ціну, тому ми вже дали завдаток. Потім познайомились тут з парою з України, вже вони орендували житло. І ми побачили, що є, виявляється, ціни дешевші, але за цю квартиру вже було заплачено, і ми вже заїхали сюди. Потім ми почали розуміти, що квартира дорога. Ми платимо 2775 доларів, це реально дорого, тому що якщо взяти, я не знаю, як так на цифрах порівнювати, ну загалом, що на неї йде дуже великий бюджет. Якби квартира там можна зняти якусь там поменшу за 2 тисячі, наприклад, то це вже у вас лишається 800 доларів і вже не так тяжко за неї заплатити. А так ще вийшло, що так все зівпало, що Діму кинули з роботи, за квартиру платити, я тоді ще не знайшла роботу, і якось отак воно все-все в кучі. Це трішки вибило з колії, але я вибачаюсь, в мене зламався штатив. Купила мікрофон, зате зламався штатив. Так, ніби все працює, сподіваюсь, картинка буде нормальна і мій телефон зараз не впаде. <laughs> Так. І вийшло, що ми зрозуміли, що ми <laughs> поспішили з квартирою. Ми засмутились, ми не знали, що робити, але ми потім вирішили, як знаєте, вирішувати проблему по мірі їх поступлення. І що ми вирішили з квартирою, що ми будемо робити далі, я розповім вам далі в відео або в влогах. Так, що ще розказати не знаю. Загалом, як я сказала, Канада мені дуже подобається, рівень життя тут класний, дуже класне відношення до емігрантів. Оце окрема тема. Я сподіваюся, вийде продовжити запис відео, тому що в мене штатив вже зовсім зламався і телефон випадає. Я закріпила його просто колечком, кільцем <laughs> від ключів. Ось тут фото не прикріплю, тому що телефон сніму, не буде на що сфотографувати. І так, продовжимо. Про відношення до емігрантів. В Канаді воно просто чудове. Ви не відчуваєте себе там не в своїй тарілці, що ви тут приїжджі, що ви не тут там прожили все життя. Такого взагалі немає. Якщо порівнювати, наприклад, з Данією, тому що в мене є досвід там, то коли ви приїжджаєте в Данію, ви максимально відчуваєте, що ви тут приїжджий, що ви, скоріш за все, тут ненадовго, і що якусь там <laughs> суперкласну посаду ви не будете ніколи займати, якогось там швидкого розвитку у вас не буде. А в Данії ви приїжджаєте, роботи це або на прибрання в готелі, або на упаковку посилок. Упаковка посилок – це така більш важка робота, тому що там потрібно носити ці коробки по 20 кг, а прибрання в готелях, ну, далеко не заїде. Ну як, це нормальна робота, я розумію, але я про те, що у вас не буде якоїсь варіантів іншої роботи. Ось тільки дві роботи і все. Я ні в якому випадку не хочу сказати, що це погана робота. Ні, в Канаді ви так само приїжджаєте, у вас не буде супер luxury роботи, так само люди йдуть на прибирання, проте тут є якийсь розвиток, є якась можливість щось відкрити, щось досягнути, змінити роботу, багато варіантів роботи. В Данії ж такого немає. І канадці, ви там будете працювати тільки на тій роботі, якій не хочуть працювати вони.
І, в принципі, немає, якщо ви не підете і не отримаєте датську освіту, то, в принципі, немає якихось варіантів далі розвитку. В Канаді ж тут просто кожен може знайти, не знаю, якусь свою реалізацію. Те ж саме піти вчитися, можна щось своє відкрити. Ну, загалом тут все більш реальніше, якось, можливо, для мене. І ось це відношення, коли, ну, дійсно тут країна емігрантів, і до вас відносяться, ну, якось на рівних в будь-яких закладах, не закладах, а органах державної, ну, в державних структурах, там, де ви документи оформлюєте, ну, в будь-якому місці ви відчуваєте себе, ніби ви тут постійно жили. Що ще мені подобається, це рівень зарплат, напевно, тут і ну, купівельна спроможність, так сказати. Тому що саме дороге, що тут з'їдає, це оренда квартири, <laughs> друге місце, напевно, продукти. Я, чесно, не знаю, люди пишуть, що в них уйде на там сім'ю там, з трьох людей 600-800 доларів. Це якісь нереальні цифри, тому що в нас на двох йде 50 доларів в день. Ну, десь от тисячі півтори йде в місяць. Я не знаю, у нас постійно похід в магазин 50 доларів. Якщо на 100 доларів, це на 2 дні. І так, ми їмо нормальні продукти, але я не скажу, що тут можна там сильно зекономити. Ну, тобто десь 1000 доларів це якщо так економити. Ну, не прямо <laughs> економити, а економити, купляти тільки крупи. Ні, їсти нормально здоровий раціон, проте там не купляти якісь там смаколики лишні і так далі. Але як говорять про 600 доларів, це якісь нереальні цифри. Мені здається, що це можливо в інших провінціях, можливо, в менших містах, можливо, там дешевша ціна. Тому що всі, хто в Торонто, всі приблизно називають ось такі ціни. І, в принципі, ціни на техніку, на одяг, на все інше такі ж самі, як в нашій Україні, проте відношення зарплати, коли там ви заробляєте, не знаю, я просто не знаю, які зараз заробітні плати в Україні, проте знаю, що десь середня там в Києві 10 тисяч гривень. То на 10 тисяч гривень то ви лише квартиру зняти. Тут же ж зарплати ви можете покрити і квартиру, і харчування, і собі дозволити там якийсь одяг купувати, і ще якісь там плюшечки. Тому це також великий плюс. Як я сказала, мені Канада поки що подобається, далі будемо бачити. Дуже хочеться знайти тут свою реалізацію, якось реалізуватись. Поки так працюю в Uber, мені там хейтери <laughs> пишуть коментарі, що знайшла чим хвастатися, ще щось. Я не хвастаюсь, а показую свій шлях. І мені дуже багато з вас пишуть, що я їм допомогла, це, ну, точніше, мої відео. І це наскільки приємно, от саме ці коментарі і дівчата, яких я зустріла, зустріла двох дівчат, одну з хлопцем, десь було в влозі це видно, іншу, коли велосипед орендувала. І вони сказали, що їм мої відео дуже допомогли. Ось дівчинка одна працює зараз також в Uber і каже, що от дякуючи твоїм відосам, вони з друзями пішли працювати в Uber, і їм подобається, зараз є якісь кошти. Тому що роботу чомусь знайти в Торонто зараз дійсно важко дівчатам. Тому Uber як альтернатива непогана. Знову ж хейтерські коментарі, що буде взимку, я не знаю. По-перше, є варіант доставляти пішки. Там більші ставки, коли холодно. По-друге, можливо, не знаю, взагалі буде сильно холодно і не зможемо працювати. Хоча зараз грудень, поки що нормально.
Тому поки так, як буде далі, <laughs> буду ділитися своїм досвідом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що б вам, можливо, хотілося від мене почути, щоб я якою інформацією поділилась. Можливо, якісь є теми, які вам цікаві. Буде дуже цікаво, я перечитаю, обов'язково зніму відео на ці теми. І сподіваюся, я повноцінно повернусь, почну знову виставляти регулярно влоги, тому що в мене, знаєте, помимо ще моєї депресії, <laughs> я ще поправилась, щічки появились. І взагалі не подобаюсь собі в кадрі, тому знімати важко. Хоча я сьогодні знімаю без макіяжу, максимально така, як є. Просто вирішила, що якщо я не зроблю це сьогодні, то знову буду відкладати. І ще є проблема, що, знаєте, дні такі рутинні, один схожий на інший, тому що там працюєш в Uber, оформлюєш візи, записуєш людей на біометрію, і ось так все по кругу, по кругу, по кругу, ніби немає що нового показувати у влогах. Тому прошу вас писати коментарі, що вам би було цікаво, буду якось влоги розбавляти, додавати корисну інформацію. Дякую вам за перегляд. Дуже сподіваюся, що комусь це відео було корисним. Обов'язково, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, так як я <laughs> розвиваю цей канал, то мені це дуже важливо. І ще раз дякую за перегляд.